8 листопада 25-го року ми в Варшаві. Варшава – величезне місто. Чимсь нагадує мені Київ. Широченні дороги, проїжджа траса широченна. Від таких доріг я вже відвикла, живучи в Ірландії. Тротуари тут розділені на дві зони. Одна зона для пішоходів, друга зона для велосипедистів. Станції метро. Такий гарний шпиль я бачу здаля. Дуже велике місто Варшава. Величезне. Серед прапорів на балконі майорить наш український прапор. Дуже приємно. Метро з кафелю мурал на всю стіну. Дуже гарний. Які гарні багатоповерхівки. Вдалині пам'ятник історичний. Цікавий контраст. Багатоповерхівка і ось такі історичні будівлі. Все побудовано на контрасті. Цікавий історичний центр і такі багатоповерхівки сучасні. Ось на тротуарі такі позначки. Пішохідний тротуар і поряд велосипед, велодоріжка. Будинки з муралами. Вечірня Варшава. Вечірнє місто. Нічна Варшава. Ми в Варшаві, і сьогодні здійсниться мрія моєї доньки Аліни попасти на концерт Тухоліс. Виставковий центр Експо 21, де буде відбуватися цей концерт. Бачимо, яка велика черга прихильників, які чекають на вхід до цього центру.
Такий величезний зал. Люди починають збиратися. Тут самі тінейджери і молоді люди. Його прихильники. Гуляємо по нічній Варшаві. Приїхали на метро в сучасний район Варшави. Зараз ми прямуємо до музею сучасного мистецтва. Яка ж гарна Варшава!
Мы сейчас
Поряд з такими сучасними гарними будинками знаходиться така історична споруда. Театр Лалка. Я так розумію, це ляльковий театр. Музей сучасного мистецтва. Це, як я розумію, культурний центр Варшави, Палац культури і науки, театр драматургії. Все в одній локації. Театр студіо. Сучасний театр. Купивши білетик в музей сучасного мистецтва, ми побачили таку цікаву роботу Катерини Олійник, молодої художниці української. Радість відкладеної смерті. Мене картина ця зворушила чимсь. Ще один інтерактивний зал. Атмосфера містики.
Мне не нравится, мне интересно. Фигня какая-то.
Так як історія Польщі тісно пов'язана з історією Радянського Союзу, то і експонати цієї виставки теж охоплюють цей період. Таку маленьку зворушливу картину ми тут побачили. Маленька дитина, яка тримає автомат із прапором України. Музей великий, багато поверхів, дуже
Це що, білоруський?
обширна колекція сучасного мистецтва. Ось білоруські картини. Тут проходить виставка «Близький схід, далекий захід. Київська бієннале, 2025 рік». Київська бієнале – це міжнародний форум мистецтва, знання та політики. Радянська епоха відображена тут, бо історія Польщі затронута радянською епохою.
Листопада 86-го. Виїхали на освоєння.
Ми чуємо нашу рідну мову, що вже приємно.
По дорозі зробила, зі слів С. невеликий конспект місцевої історії. Варто було усе це знати ще до того, як сіла писати сценарій. Російські козаки прийшли сюди в кінці XVI століття. Вони зустріли тут кочовиків північної тундри. Хантів, це угрофінський народ, і ненців, народ самодійської групи. Росіяни назвали їх самоєдами та почали обкладати даниною. Занесли сюди нові хвороби, почалися епідемії. І ненці, і ханти Повстання все 17 століття. Зараз кажуть, це було добровільне приєднання. При цьому повністю контролювати кочовиків імперія не могла аж до ХХ століття, поки під їхніми кочів'ями не знайшли викопне паливо, нафту і газ в небаченій кількості. Цим газом зацікавились німці, західні німці. У 70-му році Радянський Союз підписав з ними контракт сторіччя. Газ в обмін на труби для його прокачки, бо у нас в СРСР таких труб ще не вміли робити. По цих трубах газ із Уренгоя іде до Ужгорода і далі в Західну Німеччину. Вольфсон пише, що через видобуток газу півострів Ямал невдовзі може розтанути. Газ на Ямалі залягає під шаром льоду товщиною в 3,5 кілометри. Під час видобутку цей лід, звісно, тане і починаються викиди метану.
Яка цікава зала. Люди лежать на підлозі, а на стелі відео. Картина на всю стіну. Це щось схоже на якусь абстракцію.
Блять, а ми їм плотно навалили. Затихне нахуй. Старый, надо держаться, братан. Я смотрю, тебе трохи поїжджаєш, то нічого. Яйця в кулак і насипай. Ти думай про щось хороше, понял? Пиво, баби.
На згадку про Варшаву купила ось такий вінтажний магнітик. Місто Лодзь. Такий гарний під куполом внутрішній вокзал.